Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Пропоную таку тему для роздумів. Хто такі переможці у Христі Ісусі? А в основу зачитаємо контекст із Святого Писання. Це буде перше послання святого апостола Павла до Коринтян, 9 розділ з 24 вірша. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується, вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю й неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негинним. Отже, переможець у Христі Ісусі. Це людина, член Христової Церкви, який постійно буде вести боротьбу. І наша боротьба, вона не проти тіла і крові, але проти піднебесних духів злоби. Переможець – це той, який кожен день веде духовну боротьбу. Отже, переможець у Христі Ісусі завжди буде поступати так, як написано. А саме, ми прочитаємо Євангелія від Матвія, 5 розділ, і будемо читати з 38 вірша. Ви чули, що сказано око за око і зуб за зуба, а я вам кажу, не противитесь злому. І коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому й другу. А хто хоче тебе позивати і забрати сорочку твою, віддай і плаща йому. А хто силувати тебе буде відбути подорожні на милю одну, іди з ним навіть дві. Хто просить у тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога, а переможець в Христі Ісусі буде поступати так. А я вам кажу, любіть ворогів своїх. Тобто переможець в Христі Ісусі завжди буде любити своїх ворогів. Благословляйте тих, хто вас проклинає, буде благословляти, а не проклинати.
Творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, що вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме і митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погани не чинять отак? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Наступне місце Писання ми прочитаємо Євангелія від Матвія, особливо в цей останній час, воєнний навіть час, так буде поступати переможець в Христі Ісусі. Євангелія Матвія, 26 розділ, і будемо читати 51 вірша, з 51 вірша. А ось один із тих, що з Ісусом були, витягнув руку і меча свого вихопив та рубонув раба первосвященника і відтяв йому вухо. Тоді промовляє до нього Ісус: «Сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча і загинуть». Переможець в Христі Ісусі добре розуміє заповідь Ісуса Христа аж до Його приходу, де Він сказав: «Сховай свого меча, бо хто візьме меча, той від меча загине». Чи ти думаєш, що не можу тепер упросити свого Отця, і Він дасть мені зараз більше 12 легіонів ангелів? Але як має збутись Писання, що так статися мусить. Наступне, переможець Христі Ісусі добре розуміє місце Писання Об'явлення 13:10, де так промовляє Господь через своє слово. Коли хто до полону веде, сам піде в полон. Коли хто мечем убиває, такий мусить сам бути вбитий мечем. Отут терпеливість та віра святих. Переможець Христі Ісусі добре розуміє місце Писання, послання святого апостола Павла до Римлян, 12 розділ із 9 вірша. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві, тіштесь надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві, беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців, Благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте. Тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте за тими, хто плаче. Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних, не вважайте за мудрих себе, не платіть нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо, роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Переможець, ще одне місце Писання, дуже добре розуміє. Це буде послання святого апостола Павла до Ефесян, 6 розділ, і ми читаємо з 10 вірша. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його, зодягніться в повну Божу зброю, що могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, що могли ви дати опір дня злого і, все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги готовість Євангелії миру, а найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Оце є, скажімо, зброя переможця в Христі Ісусі. Не тілесна зброя, а духовна зброя, бо Він веде духовну війну. Отже, ще раз хочу наголосити, боротьба наша в Христі Ісусі, боротьба, коли ми є з Господом, з гріхом до смерті. З того часу, як ми увірували, аж до самої смерті, скільки ми будемо жити, нам прийдеться залишитися Богові вірним, вистояти і кожен день вести духовну боротьбу. Боротьба проти диявола, боротьба проти спокус, різноманітних спокус.
Згадаємо Ісуса Христа. Коли Ісус народився, Бог воплотився, то лукавий хотів його знищити ще самого маличку. І ми бачимо, що він весь час його переслідував. Весь час, коли він був в пустині, коли Христос витерпів, написано, диявол відійшов до нього до часу. Навіть коли вже Господь наш Спаситель висів на хресті, і то лукавий через своїх слуг підходить до Ісуса і каже: «Якщо ти син Божий, зійди з хреста, і ми повіримо тоді». Тобто боротьба з гріхом, з дияволом і з піднебесними духами злоби і спокусами різноманітними, аж до самої смерті. Тому і написано, хто витерпить до кінця, той буде спасенний. Ми читаємо таке місце Писання, це буде послання, друге послання апостола Павла до Коринтян, другий розділ і 14 вірш. А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі і запашні знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Ми бо для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і серед тих, які гинуть. Для одних бо смертельна запашність на смерть, а для других запашність життєва в життя, і хто здатен на це. Отже, ми бачимо, що постійно Господь тих членів Христової Церкви, які є вірні Йому, які виконують Його Слово, які живуть згідно Його волі, які би не були стріли лукавого, які би не були спокуси, випробування, але коли ми будемо залишатися Богу вірними, Бог завжди буде чинити нас переможцями. І з любих обставин Бог нас буде виводити і буде робити переможцями. Переможець – це той, хто витерпить усі випробування, включаючи переслідування, і навіть, якщо треба, помре мученицькою смертю за ім'я Ісуса, як це сталося з Степаном. Давайте ми прочитаємо, як помирав диякон Степан. Це описано в Дії святих апостолів, 7 розділ. І ось ми читаємо з 54 вірша. «Як зачули ж оце, вони запалилися гнівом у серцях своїх і скреготали зубами на Степана. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв. І промовив: ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть». Зараз продовжимо.
Отже, перед своїм відходом, перед своєю смертю Степан побачив Ісуса Христа. Ми читаємо, що коли Ісус вознісся, то Він сів по правиці престолу величності, засів по престолу величності на висоті. А тут написано, що Ісус стояв. Це показується, що сам Господь вшанував, а зустрічав Степана, коли він віддавав своє життя за ім'я Його. От так зустрічає Господь Ісус переможців. Ми бачимо, що можна сказати, коли Степан це побачив, ми читаємо далі: та вони гучним голосом стали кричати та вуха собі затуляти, та й кинулися однодушно на нього, і за місто вони його вивели, і зачали побивати камінням його, а свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом. І побивали камінням Степана, що молився і казав: «Господи, Ісусе, прийми духа мого». Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним: «Не залічи їм, о Господи, цього гріха!» І, промовивши це, він спочив. Бачимо, що Степан молився тою самою молитвою, якою молився Ісус, коли він висів на хресті. Та ж сама молитва, той самий образ Божий відобразився в Степана. І та сама молитва: «Господи, не залічи їм», тобто «Господи, прости їм цей гріх». Оце так помирав Степан, як переможець. Він не проклинав, він не нарікав, він нічого не віддавав взаємно око за око, а він поступав так, як його Спаситель Ісус Христос. І ми бачимо так само, Господь зустрічав його як переможця. Він помер смертю переможця. Він залишився вірний Богові. От так, якщо прийдеться, і хто витерпить до кінця всі випробування, переслідування і навіть помре смертю переможця, то Господь обіцяє вінець життя. Господь обіцяє вічну нагороду, вічне блаженство з Ним в Новому Єрусалимі, в прославлених духовних тілах і на віки віків знаходиться в Його присутності. А апостол Павло, знаючи добре, що яка слава невидима чекає нас в приході Ісуса Христа, то він в посланні до Римлян 8 розділі пише, що теперішні страждання нічого не варті проти тієї слави, яка має з'явитися в нас. І кожен переможець в Христі Ісусі очікує цю славу, очікує, бажає бути в тій славі, бажає і надіється на прихід Ісуса Христа. І це додає йому сили рухатися і перемагати усі спокуси, усі випробування, усі переслідування. І якщо навіть треба, позбутися життя або померти за ім'я Ісуса Христа.
Коли ми читаємо так само в посланні Якова, це буде перший розділ, і ми читаємо з 9, не 9, а 12 вірш. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. Отже, як бачимо, що Господь каже блаженний, тобто щасливий той член Христової церкви, який витерпить пробу, тобто витерпить випробування від того моменту, як увірував, аж до кінця своєї смерті чи до приходу Ісуса Христа, залишившись вірним Богові. Витримавши усі випробування, блаженний, щасливий, бо такий одержить життя вічне. Так обіцяє Господь. А Він є вічний, необманливий, вірний Бог в своїх обітницях. І ми читаємо так само книгу Об'явлення, 7 розділ, прочитаємо і будемо читати з 9 вірша. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто. З усякого люду, племен, народів і язиків стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: «Спасіння в нашому Бозі, що сидить на престолі, і Агнцеві». А всі ангели стояли навколо престолу та старців і чотирьох тих істот, і вони на обличчя попадали перед престолом і вклонилися Богові, кажучи: «Амінь, благословення і слава, і мудрість, і хвала, і честь, і сила, і міць в нашому Бозі на вічні віки. Амінь». І відповів один із старців і до мене сказав: «Оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони? Звідкиля вони поприходили?» Зараз продовжимо. Отже, ми бачимо, що всі, з всіх племен, народів, язиків, всі спасені люди стояли перед престолом. Всі вони знаходилися як в білих одежах, як переможці з пальмовим віттям. І коли один з старців запитав Івана, хто вони, звідкиля поприходили, то йому так відповів Іван, апостол Іван. І сказав я йому: «Мій пане, ти знаєш». І він же мені відказав: «Це ті, що прийшли від великого горя, не від матеріальних розкошів, не від матеріального багатства чи благ, а від великого горя. І випрали одіж свою та вибили її в крові Агнця». Інший переклад каже, від великих скорбот.
Тому-то вони перед Божим престолом, і в храмі його день і ніч йому служать, а той, хто сидить на престолі, розтягне намета над ними. Вони голоду й спраги терпіти не будуть уже, і не буде палити їх сонце, ані спека яка, бо Агнець, що серед престолу, буде їх пасти, і водитиме їх до джерел вод життя, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. Оце є переможці, які прийшли від великого горя, які були гонимими, переслідуваними, убієнними з ім'я Ісуса Христа. Тому то вони перед Божим престолом, так промовляє Господь. Це всі переможці. В Царстві Божому переможених дияволом не буде. В Царстві Божому будуть тільки ті, хто до кінця витерпів і залишився вірний Богові. В Царстві Божому будуть тільки переможці. Тільки переможці. Саме у Царстві Божому будуть тільки переможці, а не переможені, як ми говорили, дияволом. І отже так промовляє Господь. Книга Об'явлення Богослова, 3 розділ, 21 і 22 вірші. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був із Отцем своїм і сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Тобто, хто такий переможець? Переможець сісти я дам на престолі, це не означає, що там буде в буквальному розумінні престол, як дехто собі уявляє. Ні, це означає, що рівноцінно ту славу, яку має Христос, вона спочине на кожному переможцеві, на кожному вірному членові Христової церкви. Вся та слава, повнота слави спочине на кожному переможцю. Це і означає, що сяде на престолі зо мною, одержить рівноцінну ту славу, яку отримав Христос. Слава нашому Господу! Наступне місце Писання, книга Об'явлення, 3 розділ з 12 по 13 вірші. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні. Тобто назовні це означає поза межі Царства Божого, чи, скажімо, поза межі царства, чи буде відкинутий в зовнішню темряву. А на нім напишу ім'я Бога мого, ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Читаємо так само, знову книга Об'явлення, 2 розділ, І ось ми читаємо 26 і 29 вірша. А переможцеві і тому, хто аж до кінця додержує мої вчинки, я дам йому владу над поганами і буде пасти їх залізним жезлом. Вони, немов глиняний посуд, покрушаться, як і я одержав владу від свого Отця. І дам я йому зорю досвітню. Зоря досвітня – це Господь, це Ісус Христос. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Далі читаємо ще Об'явлення, 3 розділ, 5 вірш. Переможець зодягнеться в білу одежу, а імення його я не змию із книги життя. І імення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Чому Бог визнає? Чому Ісус визнає? Тому що Він на землі, переможець, визнавав Ісуса своїм Господом. Він не соромився Його імення. Він свідкував іншим про те спасіння, яке він отримав, і проповідував про Ісуса Христа, і за це платив ціну. Тому Господь, коли в своєму приході, коли Він прийде з ангелами своїми, Він визнає його перед своїм небесним Отцем і перед ангелами. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Читаємо Об'явлення, 2 розділ, 17 вірш. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам, переможцеві дам їсти приховану манну. Прихована манна – це Слово Боже. І дам йому білого каменя, а на камені написане імення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто приймає його. Об'явлення 2:11. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам, переможець не буде пошкоджений від другої смерті. І Об'явлення 2:7. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам, переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. І, закінчуючи, хочу сказати, що саме переможець наслідить усе духовне багатство. Читаємо книгу Об'явлення, 21 розділ і 7 вірш. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. Саме переможець буде наслідить усе, усе духовне багатство. І послання до римлян, 8 розділ, ми читаємо такі контексти Слова Господнього.
Читаємо з 29 вірша. Бо кого він передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу Сина Його, що він був перворідний поміж багатьма братами. А кого він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Що ж скажемо на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто Сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдує. Хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер надто і воскрес. Він праворуч Бога, і Він і заступається за нас. Хто нас розлучить від любови Христової? Хто переможця розлучить від любови Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч, як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любови Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Алілуя нашому Господу. Тому написано, як ми прочитали, що як би Господь не дав і з ним, з Христом, і всього. І нічого переможця, але переможця в Христі Ісусі не розлучить від Господа. Тому ще раз роблю короткий підсумок. Переможець в Христі Ісусі, в нього духовна війна, духовна боротьба і зовсім не тілесна боротьба. Не тілесна зброя світу цього, а духовна зброя, про яку ми читали в посланні до Ефесян. Боротьба наша з гріхом, з покусами, аж до самої смерті. І кожен день, і кожен день. Хто витерпить до кінця усі випробування, переслідування, гоніння, і навіть якщо треба помре мученицькою смертю, то, подібно як Степан, той отримає нагороду вічне життя. У Царстві Божому будуть тільки переможці, а не переможені дияволом. І переможець наслідить усе. А Господь буде для нього Богом, а він буде йому за сина і за дочку. Хай благословить всіх нас Господь, що коли ми послідували за Христом і живемо з Христом, то служимо Йому вірно до самої смерті, а Господь нам дасть сили пройти усі випробування, дасть сили витримати усе і збереже нас для вічної своєї слави. Бажаю всім, хто буде слухати це святе Боже Слово, рясних Божих благословінь, а нашому Господу хай буде вічна подяка, хвала і честь Богу Отцю, Богу Сину і Богу Духу Святого і з сьогоднішнього дня, і вічного. Амінь.